Де наживо у студії Дмитро Чекалкин. І ось ми підійшли до головної події, яка буде перетягувати на себе фокус уваги. Ну, світу певне, певне і світу, правда, Дмитро, значить, четверта година ранку за київським часом проти ночі середи, дебати. І ось сам факт того, що дебати як такі, вони фокусують на собі безпрецедентну увагу з точки зору того, що вони можуть бути вирішальними для е, тих, хто коливається, для, і не е, в останню чергу тому в Пенсільванії вони відбуваються. Давайте про дебати, чого ви очікуєте, чи поділяєте ту думку, що е, ось тут, можливо, і вирішиться доля президентства.
Ну, якраз роблять наголос оглядачі, що не так принципово навіть хто переможе в цих дебатах, головне використати їх для мобілізації свого електорату, щоб не повторити помилку пані Клінтон, коли вона тоді після попередніх дебатів була задоволена їхніми результатами і трошки вони розслабилися. Через це саме от в Пенсільванії тоді переміг в одному з цих штатів, так званих swing states, да, що коливаються. Клінтон в, в, не, не змогла побороти Трампа, і саме в цей раз весь штаб Камали Харріс, він в останні п'ять днів зосередився на підготовці до дебатів. Саме всі вони перебувають в Пенсильванії, де буде і вирішена доля цих виборів, оскільки нагадаю, що сьогодні практично, ну, майже безперечно вже перемога в Вісконсині та Мічиган, в двох штатах, які дають максимальну кількість голосів виборщиків. І ось для того, щоб набрати двісті сімдесят голосів, mm. а таким чином і мати більшість голосів виборщиків, треба перемогти ще в Пенсільванії або інший, може, там варіант Джорджія та Невада, мені здається, теж разом можуть набрати таку, таку ж кількість голосів, яка потрібна, тобто дев'ятнадцять голосів, оцей визначальна цифра, яка навколо якої і точаться всі сьогодні головні події підготовки. А штаб Трампа <clears throat> наполягав на тому, щоб зберегти саме такий формат, який був на попередніх дебатах з Джо Байденом, тобто не буде можливості у учасників перебивати один одного, буде саме там дві години, дві години на виступ, дві хвилини на відповідь і там якісь там ще одна хвилина на якісь там додаткові аргументи. І в присутні якраз на підготовчих цих тренінгових сесіях в ролі опонента Камали Харріс виступає колишня спічрайтер пані Клінтон, досвідчена, яка свого часу багато років працювала в штабі і самого Клінтона, і його дружини. І сподіваються, що все ж таки це допоможе, головне, мобілізувати електорат, щоб не було такої ситуації, нагадаю, як була під час виборів шістнадцятого року, коли велика кількість потенційних фанатів Камали Харріс можуть не прийти просто на вибори.
Тут от ми зробимо е, три крапки, і опісля павзи одразу, товариство, ми коротко нагадаємо регламент цих е, дебатів, правила е, їхні, і е, пристанемо до подальшого обговорення. Павза.
В руках фахівця лікарська рослина беладона, така небезпечна в природі, перетворюється на беластезин, союзника в боротьбі проти спазму. Беластезин – ліки з екстрактом беладони при гастриті та різких болях у шлунку.
Отже, товариство, ми з Дмитром Чекалкином коротко нагадаємо вам про правила цих дебатів, на які всі ми і світ політичний так точно чекає. Значить, мікрофони будуть увімкнені лише для одного кандидата, як ви і казали, який говорить у певний момент, і вимкнені, коли час переходить до іншого політика ставити запитання. Тільки модератори мають право, більше ніхто. Без вступних промов будуть відбуватися ця подія. Заключні промови триматимуть по дві хвилини на кожного кандидата. Кожному з кандидатів надаватимуть дві хвилини для відповіді на нове запитання, по дві хвилини на спростування заяв опонента та й додатково по хвилині для продовження або роз'яснення думки. Кандидати стоятимуть за трибунами. На сцену можна буде виносити тільки е, значить, блокнотик, ручку і пляшку води. Все, більше геть нічого. І представники штабів чи виборчих кампаній Трампа і Гарріс не матимуть змогу спілкуватися з кандидатами навіть під час павз. Одна година часу віддається на дебати телеканал ей бі сі, пряма трансляція.
Але глядачі будуть присутні, не будуть присутні.
Ні, ні, не буде.
Все ж таки наполягає на до
Та, та, не буде глядачів, не буде глядачів в Пенсільванії. Все це буде відбуватися. Основні е, тези е, Трампа, якими він е, буде, ну, намагатиметься е, знищити е, словесно Харріс, це що?
ну, ну, при підтримці, знову ж таки, згаданого Ілона Маска, вони активно розкручують сьогодні меми, ці демотиватори про те, що ось комунізм запанує в Сполучених Штатах, якщо прийде Камала Харріс до влади.
А як це може бути ефективно?
Що Ну ось насправді на цих на так званих реднеків, які побоюються того, що uh-huh.
Як це сприймається? Це реальна історія? Ну що там?
будуть соціальні великі виплати мігрантам, uh-huh. Тобто він лякає тим, що мігранти відбирають голоси в чорношкірих, зокрема американців. І це був один з його таких головних меседжів, які почали обсміювати сатирики американські коментатори, тому що він, ну, навіть такий ляп, ляп в нього був. Він каже, що вони, оці емігранти, <clears throat> вони відібрали сто відсотків голосів чорношкірих американців. Потім каже, виправляє себе, каже, ні, не сто відсотків, навіть більше ста відсотків <laughs> вони відібрали. Тобто елементарні закони логіки <clears throat> тут не спрацьовують. Там почали обігрувати якраз його конкретну сімейну ситуацію, тому що в нього Меланія, вона мігрантка, якраз дивним чином свого часу, як extraordinary ability, є такий варіант отримання американського, ну, спочатку там грін-карти, потім громадянства, і за визначні якісь заслуги.
Угу. Виключний випадок, так?
Да, а що це за виключні таланти їй дозволили отримати, ставлять під питання, тому велике питання, тому що вона десь досить недолуго навіть і розмовляє англійською мовою, і які в неї здобутки, крім її там параметрів супермоделі. Так от, обіграли цей пасаж, згадали ситуацію, коли Мішель Обама запрошувала Меланію в перший раз до Білого дому як нову господиню, да? І вона там так нахилила свою голову, а, а Меланія переступає через поріг. Каже, так от дивіться, це ж <laughs> конкретний випадок. Мігранти відбирають роботу у чорношкірих американців. Тобто, ну, крім того, зараз ситуація з абортами знов набула свого такого загострення. Тобто Трамп кричить, що це дійсно будь-який акт аборту – це практично виконання смертної кари по відношенню до народженої людини. Потім він почав залякувати оціми трансгендерами, кажуть, що сьогодні діти приходять до школи і повертаються зі школи вже з новим,
Самоідентифікація, так?
в нової, в нової якоїсь вигаданої статі. Йому кажуть, його запитують, а де це відбувається? Це в кабінеті медсестри, там їм таку операцію роблять. Що ви таке вигадуєте? Ну, тобто в нього багато було таких ляпів, які обігрують сьогодні американські сатирики, зокрема відомі телезірки, ну, не тільки зірки шоу-бізнесу, як та сама Тейлор Свіфт, яка висловилась на його підтримку, яка має там мільйони своїх, десятки мільйонів прихильників.
Тейлор Свіфт. Дмитро Валерійович, тема України на цих дебатах, ну, вона, вочевидь, може бути, звичайно, та, але ж чи буде вона стрижневою і впливовою на аудиторію? Чи може є такий потенціал?
Ну, подивимося, але Більше шансів, що все ж таки серед зовнішньополітичних тем на першому місці буде Близький Схід, тому що навіть на останньому своєму великому інтерв'ю, яке дала Камала Харріс, вона Ізраїль згадувала неодноразово, а до теми України взагалі не зверталася.
Ізраїль. Mm. Камала Гарріс, та вона згадала Ізраїль, Україну ні. Mm.
Тобто це, ну, мабуть, не, не, не виграшна тема ані для Камали, ані для Байдена, ані для Трампа, тому поки що не очікують серйозних якихось суперечок з цього, з цього приводу, не будуть, мабуть, вони ставати головною темою цих зовнішньополітичного обговорення.
Mm. Трампа. Mm. На цьому всьому фоні е, кажуть в Америці, що на е, Байдена, чи може на орбіту адміністрації, е, не знаю, ну так кажуть, узагальнено здійснюється, ну, е, якщо не тиск, то е, ведуть, ведеться якась комунікація в тій частині, щоб Джо Байден е, ухвалив е, рішення про зняття будь-яких обмежень для е, України на удари, в тому числі далекобійною зброєю. Ця історія, вона просто підігрівається медійно для чогось, чи це е, реально маючи, ну, ця е, тема має потенцію якусь?
Ну, я гадаю, що насправді для Байдена сьогодні давати такий потенційний пас Трампу, приймати якесь кардинальне рішення для загострення ситуації, це ну, з нашого боку, з боку України це і, можливо, було вигідно, але з огляду на внутрішньополітичну ситуацію в Сполучених Штатах і загострення якраз ось тих чи інших спірних моментів в їхніх дискусіях
Угу. Угу. Процесів. Угу.
самому Байдену і Камалі Харріс невигідно, тому що одна з позицій, головних позицій, які захищає <clears throat> Трамп, полягає в тому, що ось вони привели нас на межу до ядерного протистояння, що загострення конфлікту в Україні може призвести до ядерної катастрофи, до ядерного конфлікту. Тому і настільки, ну, стримано поводять себе собі американці, щоб не давати Трампу козир в тому якраз сенсі, що дати йому можливість розіграти цю карту, що ось дивіться, настільки безвідповідально поводять себе нинішнє керівництво, а я прийду до влади, я за двадцять чотири години, як каже Трамп, налагоджу, полагоджу цей конфлікт, переговорю з Зеленським і з Путіним.
Ну, та зателефоную Володимиру Зеленському, зателефоную Путіну, та і все це сконфігуруємо.
Ну так, тому ми сподіваємось на те, що коли вибори відбудуться, а лишається буквально там скільки, п'ятдесят п'ять днів до виборів, то тоді руки в Байдена будуть розв'язані, і останні там два-три місяці його президентства він зможе суттєво змінити ситуацію на фронті завдяки тому, що тоді вже обмеження для нього будуть зняті.
Там не так багато часу. Перед цим будуть дебати, які ви теж будете оглядати, в тому числі в ваших соціальних мережах. Нагадайте, де головно ви це будете робити.
Ну, на жаль, Фейсбук дуже серйозні обмеження цензурні зараз виставляє, тому здебільшого це в, на моєму YouTube-каналі є такий підрозділ «Спільнота», де друкуються в текстовому вигляді всі наші тексти наших блогерів.
Угу. Нагадайте глядачам, як називається ваш YouTube канал.
Чекалкин, Дмитро Чекалкин, да, це YouTube-канал, ну і в, відповідно в Твіттері, в Телеграмі, на жаль, таки не вдалося відновити Інстаграм, а Фейсбук ми відновили, відновили, але досить обмежено їм користуємось через те, що весь час прилітають бани.
О, так. Угу. Ну, але ці платформи, ці платформи є. Угу.
І ми свого часу півтора роки взагалі був цей мій головний канал комунікації забанений, тепер його відновили, але для того, щоб знову ж таки не потрапити під повністю заборону, ми дуже ретельно відслідкуємо.
Ну, бачите, поціновувачі на наявних ресурсах вас дивляться і в курсі, і в курсі справи.
Так, будь ласка.
Спасибі велике, пане Дмитре, що були з нами.
Дякую, друже.
Дипломат, телеведучий Дмитро Чекалкин на прямому.
Дякую. Дякую.